Оце рушник моєї свекрухи. Вона дуже вишивала.
Учасниця ансамблю «Криниця» Марія Григорівна каже, найцінніше, що має у скринях – вишиті рушники. У кожному хрестику чи стібку, говорить, кропітка робота.
Шили день і ніч, так хотілося, а тепер вони вийшли з моди, то їх ото поскладали, і я жалію їх, бо це і материн труд, і я трохи шила.
Зберегла й той, який вечорами вишивала до свого заміжжя.
Оце ще із 70-го, із 70-х годів. Бо це я в 71-му заміж йшла, то ним оце в'язала.
Пригадує, вишивання вважали справою відповідальною, бо за вишитими полотнами визначали працьовитість та майстерність нареченої.
І треба, щоб поки принесуть снідать, щоб висіли вже рушники. І тоді судили або дивилися, люди оцінювали, по яка невістка чи багата, чи ні, які рушники. І ото вийде, о, це гарний, а оце ще лучше.
Все це пані Марія називає своїм скарбом і зберігає його у двох скринях. Одну їй віддала тітка, іншу – мама.
Десь до 40-х років ця скриня роблена. Бо мати йшла у 42-му році заміж під війну, то вже вона йшла із скринею. У кожній скрині ось прискринок. Раніше тут клали дукачі, те, а зараз я он то свічки, то віск.
У скрині поруч з рушниками, розповідає, завжди на поготові костюм для виступів.
У мене це спідниця, це сорочка тут ось, усе хвортух. Як треба, то тільки коли скажуть, і ми по першому зову збираємось і йдемо.
Сьогодні, каже, теж кличуть, тож швидко одягається на репетицію.
Сорочку білу вишию шовком, холодну воду пущу її.
Костюм, додає, у неї старовинний.
Спідниця оце такі раніше, це штопель, це десь у 50-х годах штапелі були, і це баби шили такі спідниці. А сорочка вишита теж. Ну, це вже ж вона на тому, на калінкорі, ну, вона давня, десь теж 50-х чи 40-х годів.
Ми тебе чекаємо, без тебе не можемо, Марія. Сватай, синочку, багачку, в багатстві весь вік Живеш.
Катерина Іванівна – керівниця ансамблю «Криниця». Вона найстарша в колективі. Найдавніша в неї, каже, і сорочка. Їй більше 150 років.
Бо це бабуся вишивала. Я коли дивлюся, то мені не по собі. Це така тонка робота, ці хрестички. Ну, коли ти її надіваєш, це дійсно як оберіг. От, бо можете уявити, скільки на мені хрестиків цих святих.
А Єва Федорівна свій наряд отримала від сусідки.
Вона мені подарувала. Ще й керсет там у мене є, і оце ж спідничка її, така ж гарна, бачите, яка вишнева, де рельси, а от уже такі зшиті тонюсінькі, тонюсінькі, ось як можна шити, так я так не шию, хоч і була б я і бачила дуже.
У вишитому вбранні й почувається краще, додає Єва Федорівна.
Як то кажуть, молодшаєш йому. Тож таке, як приберешся там щось, то таке, як баба. А як оце ж одягнешся, то ще й мови молодий, ще мову, ще й так глянуть можна на щось.
Я сорочку для коханого з льону вишию.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.